Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Інформація стосовно можливого замінування Запорізької АЕС викликає ледь не паніку. Прокоментуйте, будь ласка, її.
Щодо обстрілів, це загрозливо і це, безумовно, становить виклики, але більш загрозлива та інформація, яка є про те, що начебто може бути замінована будівля атомної електростанції, тому що, ну, завжди е, потенційно, скажімо, е, вибух, який відбувається з закладанням потужної вибухівки зсередини об'єкту, він викликає більше руйнування, детонації і пошкоджень, ніж зовнішнє втручання. Так, ну, за виключенням, якщо це не якась е, надзвичайно потужна бомба чи вибухівка зовні. Тому це становить виклики і загрози. Е, наскільки Росія блефує в цьому випадку? Ну, я думаю, що елементи блефу і шантажу, звичайно, присутні. Е, не без цього, і вони постійно будуть це використовувати. Але я думаю, що вихід із цієї, виходу із цієї ситуації два-три. Перше, це все ж таки активізація руху опору на окупованій території, зокрема в Енергодарі, які продемонстрували окупантам, що це неприпустима фактично поведінка, а, так як, наприклад, в Мелітополі чи в інших населених пунктах. Друге, це, скажімо, створення всіх сприятливих умов для наших оборонців, для української армії в тому, щоб вони якомога швидше витискали ворога з нашої землі. Це, це важливо, тому що зникнуть тоді і бойові причини, там, захоплення АЕС і так далі. І третє, це вже робота, вочевидь, дипломатії а, української влади для того, аби консолідувати міжнародну і світову підтримку довкола збільшення санкційного тиску проти Росії, виключення її з організацій, зокрема щодо безпеки ядерної енергії, і відключення її від проєктів в ядерній енергетиці, тому що це досі ще їй приносить мільярди доларів. І це потрібно робити. Ось таких три, скажімо, опції, які я бачу, яким можна цьому завадити і навпаки тиснути на Росію.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.